Доброго дня, християнська спільнота. Приїхав я щойно до телеканалу «Місто Рівне», щоб записувати телепрограми і транслювати їх по Рівненській області і по Тернопільській області. Але поки затримка з студією, кілька хвилин, рядышком тут затишне кафе. Зайшов, щось трошечки кавую. Кавусею насолоджуюсь. І в мене така ідея. Шановні благовісники протестантських церков, шановні євангелисти, до уваги пастори. Зараз саме час, щоби кожен у своїй області міг проповідувати Слово Господнє через телебачення. Хоч зараз цифровий світ прогресує, але все рівно біля телевізорів ще досить великий відсоток народу України проводить багатенько часу. І вони можуть почути вас. До римлян написано: як увірують, якщо не чули, а як почують, якщо не буде проповідника. Можливо, в те село ми не зможемо доїхати і в ту хату, але через телебачення ми можемо зайти в ту хату на 15 хвилин, розказати про Господа і молитовно благословити слухачів. Я роблю це три рази по всій Рівненській області в тиждень. Заходжу там, де вмикну, там, де працює телебачення, телевізор. Проповідую в хаті в них. Дзвонить один глядач своїй доньки і каже: «Ти знаєш Шкіндера?» Вона каже: «Знаю». Представляєш, каже, нагло увірвався в мій дім, 15 хвилин мені про Ісуса розказував і сказав до побачення, і не стало його. Євангелисти обласного рівня, районних рівнів, закликаю вас. Взнайте ціни в ваших областях. Не такі вже вони і дорогі, не такі вже вони і високі. Записуйте проповіді до народу України. Утішайте народ України Божим Словом, підтримуйте дух народу України, віру народу України, будуйте проповіді Євангелія. Якщо раптом вам не вдається записувати проповіді, я з радістю можу поділитися своїми проповідями. Ви домовтесь за ефір, а я в титрах поставлю ваш номер телефону і адресу, де основний офіс, обласний ваш чи який офіс, в основному номер телефону. І з вашої області люди будуть телефонувати до вас. І ви далі будете працювати для них, служити їм і більше розказувати про Господа.
Ось, а хто, може, не з України, хотів би, щоб в їх області це було, можете звернутися до нас. Ми знаємо, які умови в тих областях, де б ви хотіли. Тому що я сам не опаную всі області, а разом ми зможемо засівати Божим Словом поля, українські поля. Тому закликаю до співпраці, особливо євангелистів, благовісників, пастирів. Давайте разом сіяти і таким методом. Він ще досить актуальний, досить актуальний, ще він. Хоч всі ніби в інтернеті, в телефоні, в кожного телевізор, але ще він досить актуальний. Тому запрошую до співпраці. Будьте благословені. Хай помазання свіже буде завжди на головах ваших, щоб ви на відмінно, щоб ви успішно, на відмінно виконували волю Божу щодо вашого покликання. Хай Бог могутньо славиться через вашу посвяту. До зустрічі, до зв'язку.